дванадцятого жовтня двадцять другого року у зв'язку із перебоями електропостачання не працює національна автоматизована інформаційна система. Через це надання послуг у сервісних центрах М В С призупинено. Йдеться у повідомленні головного сервісного центру М В С. На Вінниччині не призупиняли видачу водійських посвідчень та реєстрацію авто. У нас на зв'язку Володимир Мотичко і маємо змогу почути його пряму мову.
Е, Хочу заспокоїти усіх відвідувачів сервісних центрів М В С у Вінницькій області. Станом на сьогодні усі центри без виключень працюють у штатному режимі. Е, У разі е, повітряної тривоги надання адміністративних послуг призупиняється, і ми рекомендуємо усім відвідувачам пройти в найближче укриття. До речі, у кожному е, сервісному центрі при вході в зручному місці доступу є інформація, де найближче укриття до того чи іншого територіального сервісного центру. Тому, будь ласка, не нехтуйте у разі обяви повітряна тривога, адже наразі під час війни учбових тривог не буває. Е, Працюємо ми з вівторка по суботу. У суботу припиняється надання послуг о шістнадцятій сорок п'ять. Основні послуги – це реєстрація, перереєстрація транспортних засіб, засобів, е, видача посвідчень водія, обмін посвідчення водія у разі втрати, викрадення, а також видача міжнародного посвідчення водія. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми завжди будемо раді бачити вас і надати відповідні послуги у найкоротші терміни. До речі, хотів би закликати, що можете користуватися на сайті головного сервісного центру такою послугою, як електронний запис. Це дуже зручно, швидко і доступно.